79 окрема десантно-штурмова таврійська бригада. Ми можемо піти на макет місцевості, можемо зараз піти на стрільбу.
Корисна інформація, дякую.
Це у нас тут робоче місце операторів, інструкторів. Літають, візуально спостерігають, розвідка, наносять вогневе ураження. У них як евакуація проводиться, так і підготовка до евакуації різними способами.
Оператор FPV-дронів?
Да. Працюю на оптоволокні.
Коли крайній раз працював?
3 дні назад, сьогодні маю йти вечором на роботу.
Бережіть себе.
Добре, дякую.
І вам дякую. Страшно?
Ну, страшно, але держу себе в руках нормально.
Так, взагалі, ну, у нас багато навчальних точок, просто
Тільки 79.
тут тільки 79. Буває таке, що сусідні суміжні підрозділи звертаються за допомогою. Завжди на крайньому етапі підготовки ми проводимо комплексні заняття. Завжди. В принципі, сценарій він один той самий, маршрути там іноді міняються. В даний момент це три групи: група закріплення, група штурмова, група евакуації і група імітації.
Бойова граната, до речі?
Так точно.
Так точно.